Ну що, як і обіцяв, добрались до нового боксера. Ось мій стоїть. І все починаємо робити. Замінили лампочки в приборці. Зараз буде заміна всіх тросів. Також, поки ми будемо знімати переднє колесо, в планах передивитись підшипники, додати туди змазки, думаю, зайвого не буде. Пофарбували багажничок як новенький. Також крило, як ви бачите, зняте теж на покрасці вже пофарбоване. Пізніше поставимо. Так що продовжимо роботу. Так, ціла коробка запчастин, там мастила.
Фільтра новенькі.
Такі перчатки вкрадені на роботі. Так. О, манольчик синенький.
Фільтра.
Фільтра.
Нові масляні.
О, так. Це ж тут більше хімії, ніж запчастин. Так, що у нас тут є? Повітряний фільтр новий. Троса всі оригінальні, звичайно. Іншого ми не ставимо.
Зірочки також.
О, трансмісія, зірки, ланцюг. Думаю, теж буде цікаво.
Ключ це накупив для заднього колеса.
О, на 27. Інтертул. Ну, можна було б щось краще взяти.
Нормально.
Нормально.
Пробочка нова.
Пробочка нова. Ну. Так.
Свічечка нова, оригінальна.
О, даже свічка. Хоча і зі свічкою все добре, з пробкою все добре, але так, для профілактики, щоб все було чітко.
І новенькі колодочки.
О, новенькі колодки — це ті, що нам дістались від минулого власника. На них гроші не витрачались.
Також, також.
Що там ще є?
Щас. Також поставимо новеньку пружинку. Де там? До мотоцикла.
На зчеплення, так? Да? А, так.
Ця, що тут, вона така некрасива, поставимо таку красиву.
Ну, тобто ви зрозуміли, воно все функціонує, все працює, але захотілося, щоб все було новеньке, все блистіло.
Щоб око радувало, так. І також поставимо нову прокладку на цю боковинку.
Ну, це все як звичайно, коли купуєш собі боксера і вкидаєш туди ще таку саму стоїмость. Неважливо, він новий чи БУ.
Ні, воно копійки стоїть.
Да. Ладно, поїхали далі. Зняли переднє колесо для того, щоб все змастити, все зробити профілактику. І як бачимо, ну, колодки, звісно, як нові. Це ще рідні, які стояли. І дивіться, яка мастило всередині. Тобто воно чистеньке, все добре. У грязі на ньому точно не їздили. Тим паче, його точно сюди не додавали.
Та видно, що воно ще рідне, да, це.
Все рідне. Да. Да, все рідне. Так що стан ідеальний.
Єдине, що сам барабан мокрий, тому що трошки його сполоснув, заїхав на мойку, щоб і погода дощ, да, щоб приємно було колупатися.
Та й погода зараз у нас. Дощик іде. Та, підшипнички, все без люфтів. Зараз знімемо пильник та додамо смазки. Подивимося, що робиться з рідною. Що, зняли пильник з колеса. Що ви скажете щодо пробігу?
Ось це його рідненька смазка.
Та ми її навіть і трогати не будемо, хай вона і залишається.
Там крутиться воно ідеально без люфтів. Закриваємо. Так, давай одразу іншу сторону перевіримо. Тут ми ще не відкривали. Так, тут. Так, ну та сторона зсередини, там завжди підшипник більш чистий. А що тут? А, те ж саме, дивимося.
Та ну да.
Все ідеально, без люфтів крутиться.
Ми його трогати не будемо.
Пильничок. Та, красота. Закриваємо. Так що
Вимиваємо, вичищаємо грязючку з самого барабана.
ревізію зробили.
<laughs>
Все почистили, тепер все як нове. Привід теж, як ми бачимо. Вироботки зовсім немає. Колодочки. Та повне обслуговування можна збирати.
І тут.
Поки ми продовжуємо роботу, прийшов час перекусити. Встановили вже трос газу, все стало без проблем. Зараз наступний трос спідометру. І дивіться, як виглядає оригінальний трос. Зараз видно на відео. Тобто він вже йде весь в мастилі.
Ми його не мазали. Хотіли помазати, але побачили, що все змащено і так.
Так що респект Баджаджу. Все в мастилі з заводу. Просто встановлюй та катайся. Ще 20 хвилин роботи і всі троса замінили без проблем. Тепер очередь дійшла до самої трансмісії, ланцюг та зірки. Так, дібрались ми до заднього колеса, перевіряємо підшипники. Ну, як бачимо, смазка теж чиста, люфтів немає, крутиться все добре. Ну, я вважаю, що можна трішки додати нової.
Зараз вимиємо та свіже дамо.
Ну, так, або краще повністю її поміняти. Вироботки в самому колесі немає. Тут у нас такий безлад трішки, ну це нормально. Звісно, ми знімаємо весь процес, тому що це буде дуже довге відео. Так ви розумієте, коли ми працюємо, у нас брудні руки, це незручно робити. Але дивіться, що ми зробили. Вже поставили задню зірку, теж стало все без проблем. Потрібно поставити передню, колесо, ланцюг. Куча-куча всього. Це ось старий ланцюг, це наш новенький, змащений. Теж приємно. Тут вже процес пішов.
Я вам тут знімаю вже півгодини відео та забув про саме головне. Зробити ось так. Зараз ось так. Ось так. Я не знаю, навіщо так роблять, але майже на всіх <laughs> відео роблять саме отак, коли знімають свого мотоцикла. Я не знаю, може, щоб не зглазили. Ось вже вечоріє, і ми завершуємо свою роботу. Ну, залишилось поставити крило, але це вже на сьогодні, тому що воно не тут. Всі троса замінили, зірки, ланцюг замінили, мастило, фільтр, все готове. І залишаються такі фінальні ривочки. Ось такий фіксик лежить. Виставили натяг ланцюга. Зараз встановлюємо тормоз. Замінили колодки задні. Так що готові до бою, так можна сказати. Ось і все. Залишилось трішки все навести до ладу, все прибрати. А боксер готовий. Працює як новий. Повністю обслужений. Стоять всі нові розхідники, трансмісія, тому можна вважати, що боксер новенький. Дуже радий, що ми за сьогодні все зробили, те, що планували. Деякі моменти було дуже нелегко, але ми справились, і тепер ось така техніка у нас йде в бій. Так що всім гарного вечора, гарних доріг, до зустрічі!